В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Допомогти Україні дати відсіч наступу росіян на Харківщині. Таким був фокус чергової зустрічі контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн». Це вже двадцять друге таке засідання, і цього разу відбувалося воно у віртуальному форматі. На підсумковій прес-конференції журналісти намагалися прояснити логіку Вашингтона про невикористання західної зброї для ураження військових цілей на території Росії. Чи вдалося отримати чітку відповідь? Чи готовий Вашингтон змінити позицію? І коли чекати додаткових батарей «Петріот»? Про все це поговоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем, який приєднується до ефіру нині. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Як у Пентагоні оцінюють бойову ситуацію на харківському напрямку і що готові робити для того, аби Україна все ж змогла дати відсіч російському наступу?
Так, Юля, нещодавно закінчилася прес-конференція тут у Пентагоні Ллойда Остіна, міністра оборони США, також Чарльза Брауна, голови Об'єднаних штабів Сполучених Штатів. Говорили вони багато про Харків, говорили про те, які зараз зусилля союзники докладають до того, аби підтримати українське військо. Безумовно, сказав Ллойд Остін, зараз Росія відкриває другий фронт наступу, наступаючи на Харківщину, атакуючи українські села, вбиваючи мирних людей, атакуючи цивільну інфраструктуру. Втім, каже він, що російські війська платять за це високу ціну. Також оцінкою Пентагону щодо бойової ситуації на харківському напрямку поділився голова Об'єднаних штабів Сполучених Штатів Чарльз Браун. Давай послухаємо, що він сказав.
In recent days, Russia launched new offensive attacks in Kharkiv, aiming to establish a shallow buffer zone along the Ukrainian border.
Останніми днями Росія здійснила нові наступальні атаки на Харків, маючи на меті створити неглибоку буферну зону вздовж українського кордону. Росія очікує, що це відверне увагу та засоби України від інших критичних напрямків.
Russia anticipates this will divert Ukrainian focus and capabilities from other critical areas.
Українці доклали зусиль, щоб розбудувати та зміцнити оборонні рубежі, які зараз випробовуються російськими атаками.
Ukrainians made the concerted efforts to build and strengthen defensive lines that are being by Russian
Україна витрачає боєприпаси для Пе Пе О для захисту свого неба від постійних ударів Росії по критичній цивільній інфраструктурі.
Ukraine is expending air defense munitions to protect its skies as they defend against repeated Russian strikes on critical civilian infrastructure.
Українські війська з усіх сил борються, щоб стримати наступ Росії на лінії фронту. Захищаючись від наступальних дій Росії, українці постають перед викликами щодо власних резервів та запасів, що підкреслює невідкладність роботи цієї коаліції для підтримки України.
Ukrainian forces are fighting hard to hold against Russian advances across the front lines. Ukraine's reserves.
Юлю, саме тому питання ситуації на Харківщині, як підтримати українські українські війська там, було в центрі сьогоднішніх дискусій контактної групи з оборони України. Говорили вони про те, яким чином адресувати ці виклики. Зокрема, дискутували і обговорювали надання Україні систем протиповітряної оборони або підсилити цей щит, і як ще допомогти українському війську. Також, Юлю, говорили про довготермінові потреби, говорили про те, як зміцнити українську армію на майбутнє і що країни можуть зробити, як підсилити свої, можливо, оборонні бази або підійти до тих викликів і потреб, які Україна має зараз.
Остапе, якщо Вашингтон каже, що велика частина зусиль нині на допомогу Україні захистити Харківщину, чи готові Сполучені Штати змінити свою позицію і дозволити українцям використовувати американську зброю по інший бік кордону проти військових цілей у Росії?
Юлі, це дуже важливе питання. Лунає воно не лише від журналістів. Вчора буквально Вікторія Нуланд, це колишня заступниця державного секретаря Сполучених Штатів, озвучила думку в ефірі американського телебачення. Сказала вона, що Сполучені Штати мають змінити цей підхід і дозволити українцям завдавати ударів по російських цілях, які є на території Росії, звідки Росія запускає свої атаки по Україні. Вона каже, що такі російські бази, звідки Росія ці атаки здійснює, чи використовує ці бази для посилення або для забезпечення свого війська, є цілком легітимними цілями, і Сполучені Штати, на думку Вікторії Нуланд, мають допомогти Україні, аби вона могла завдавати таких ударів. Сьогодні ж було багато питань до Ллойда Остіна, до Чарльза Брауна про підхід Сполучених Штатів. Чи не е, збираються США змінити цей підхід і зняти цю заборону на використання зброї? Чіткої відповіді, Юлю, ми сьогодні не почули ні від міністра оборони, ні від голови Об'єднаних штабів Сполучених Штатів. Кажуть вони далі, що зброя, яка надається, це для ближнього бою на полі бою в Україні або для завдавання ударів по території. Інші, наприклад, у Криму. Про це ми також чули. Втім, також питали сьогодні в Ллойда Остіна, як щодо тих ударів, які Росія здійснює із бомбардувальників з території Росії, скидаючи каби на Харків. Чи мають право українці, на думку США, завдавати ударів і збивати ці літаки? Давай послухаємо відповідь.
Been clear about
Ми чітко заявили про надання Україні засобів для захисту своєї суверенної території.
defend its uh, sovereign and the dynamics of the air engagement.
Динаміку близького бою залишимо на розсуд експертів, але, безумовно, ми очікуємо, що українці будуть надалі використовувати надану нами зброю по цілях всередині України.
You know, I leave up to the experts, but, uh, but certainly our expectation is that they, they continue to use the weapons that we provided.
Динаміка в повітрі дещо інша, але, знову ж таки, не хочу спекулювати про будь-який тип бою з цього подіуму.
Остапе, лишається буквально хвилина. Міністр Остін, держсекретар Блінкен заявляли, що невтомно працюють над тим, щоб дістати для України більше батарей «Петріот». Чи є результати?
Юлю, поки що публічних заяв ми не чули. Знаємо, що один з фокусів цієї групи сьогодні був саме на підсиленні щита протиповітряної оборони. Ллойд Остін наголосив, що США, що Сполучені Штати в минулому пакеті надали боєприпаси для систем NASAMS чи Петріот. І знаємо, що ці пакети будуть формуватися надалі. Знаємо також, що союзники а, намагаються Україні доставити додаткові системи. Була інформація про те, що США, можливо, також нададуть додаткову батарею Петріот. Про це писали ЗМІ. Втім, конкретних заяв сьогодні не пролунали, можливо, пролунають вони пізніше.
Будемо стежити за цим. Безумовно, важлива тема. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Пентагону був мій колега Остап Яриш.
Прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан подав запит на ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, міністра оборони Йоава Галанта разом із трьома лідерами Хамасу за воєнні злочини у ході війни. Цей крок викликав хвилю критики у країнах-союзницях Ізраїлю. Суддю Хана, зокрема, звинувачують у використанні міжнародного законодавства як зброї. Водночас прихильники рішення наполягають, що закон має бути рівним для усіх. Держсекретар США Ентоні Блінкен сказав, що Сполучені Штати рішуче відкидають заяву прокурора і що прирівнювати Ізраїль до Хамасу – це ганьба. Детальніше позицію США прояснив речник Державного департаменту Меттью Міллер.
The United States fundamentally rejects the announcement today from the prosecutor of the International Criminal Court that he is applying for arrest warrants for senior Israeli officials together with warrants for Hamas terrorists.
Сполучені Штати категорично відкидають сьогоднішню заяву прокурора Міжнародного кримінального суду про подання запиту на ордери для арешту високопосадовців Ізраїлю разом з ордерами для терористів Хамасу.
There should be no equivalence between Israel and Hamas.
Між Ізраїлем та Хамасом не має бути жодної рівнозначності.
None. Hamas is a brutal terrorist organization that carried out the worst massacre of Jews since the Holocaust and is still holding dozens of innocent people hostage, including Americans.
Жодної. Хамас – жорстка терористична організація, яка влаштовувала найжорстокішу різанину євреїв від часів Голодомору. І вона досі тримає в заручниках десятки безневинних людей, включно з американцями.
Furthermore, the United States has been clear since well before the current conflict that the I C C has no jurisdiction over this matter.
Більше того, задовго до цього конфлікту Сполучені Штати чітко дали зрозуміти, що М К С не має юрисдикції щодо цього питання.
The I C C was established by its state parties as a court of limited jurisdiction. These limits are rooted in pro- principles of complementarity, which does not appear to have been applied here, amid the prosecutor's rush to seek these arrest warrants rather than allowing the Israeli legal system the full and timely opportunity to, to proceed.
М К С було створено державами-учасницями як суд обмеженої юрисдикції. Ці обмеження базуються на принципах взаємодоповнення, які, зважаючи на все, тут не застосовувались. Я маю на увазі, що прокурори кинулись домагатися цих ордерів на арешт, замість того, щоб надати ізраїльській правовій системі повну та своєчасну можливість діяти.
Despite not being a member of the court, Israel was prepared to cooperate with the prosecutor and had made that clear. In fact, the prosecutor himself was scheduled to visit Israel as early as next week to discuss the investigation and hear from the Israeli government.
Попри те, що Ізраїль не є членом суду, він був готовий співпрацювати з прокурором і чітко дав це зрозуміти. Фактично, сам прокурор мав відвідати Ізраїль вже наступного тижня, щоб обговорити розслідування та почути думку уряду Ізраїлю.
The prosecutor's staff was supposed to land in Israel today to coordinate the visit, and instead, Israel was informed that the prosecutor's staff didn't get on their flight around the same time as the prosecutor himself got on television to announce these charges.
Представники суду мали прилетіти в Ізраїль сьогодні для координації візиту. Натомість Ізраїлю повідомили, що співробітники прокуратури не сіли на літак приблизно в той самий час, коли сам прокурор виступив на телебаченні, щоб оголосити ці звинувачення.
These circumstances call into question the legitimate, legitimacy and credibility of this investigation. Finally, this decision does nothing to help and could jeopardize ongoing efforts to reach a ceasefire agreement that would get hostages out of Gaza.
Ці обставини ставлять під сумнів легітимність і достовірність цього розслідування.
Своє обурення кроком Міжнародного кримінального суду висловив і президент США Джо Байден. А спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, сказав, що сьогоднішнє безпідставне та нелегітимне рішення має зіштовхнутися із глобальним осудом. Сухо і стримано американська влада відреагувала на іншу новину – загибель президента Ірану Ебрагіма Раїсі. Він, а також міністр закордонних справ країни були на борту гелікоптера, який розбився у горах напередодні. Державний департамент висловив офіційні співчуття і сказав, що підтримує іранський народ у їхній боротьбі за свободу. Поки в самому Ірані оголосили тижневу жалобу, іранці в Лондоні і Берліні влаштували святкування, адже вважають Раїсі архітектором і виконавцем злочинів проти людяності. Обидві теми у деталях поговоримо, обговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, привіт. Отже, офіційно Вашингтон обурений рішенням Міжнародного кримінального суду. Президент Байден наголошує, не можна прирівнювати Ізраїль до Хамасу. Як пояснює свій крок прокурор Хан?
Прокурор Карім Хан наголошує, що він не прирівнює Ізраїль до Хамасу. У своїй промові сьогодні, очевидно, передбачаючи ці суперечки, він окремо зупинився на потребі того, що він назвав необхідністю однаково застосовувати міжнародні закони до усіх сторін. Інакше, сказав Карім Хан, системі міжнародного правосуддя загрожує колапс. І у сьогоднішньому виступі він, власне, наголошував на злочинах, на злочинах, підозрах у злочинах, скоєних під час цієї війни, як тією, так і іншою стороною. Ось як він їх перераховував.
On the basis of evidence collected and examined by my office, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of the State of Palestine from at least the eighth of October twenty-three.
На основі зібраних і вивчених моїм відомством доказів у мене є обґрунтовані підстави вважати, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу та міністр оборони Йоав Галант кримінально відповідальні за такі міжнародні злочини, скоєні на території держави Палестина з принаймні восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Crimes include starvation of civilians as a method of warfare, willfully caused great suffering, serious to body or health or cruel treatment,
Злочини включають голод серед мирних жителів як метод ведення війни, умисне заподіяння великих страждань, тяжких тілесних ушкоджень чи шкода здоров'ю, чи жорстоке поводження, умисне вбивство чи вбивство та умисне спрямування атак на цивільне населення, а також злочини проти людяності у вигляді винищення і або вбивства, переслідування та звинувачення у злочинах у вчинених інших нелюдських дій.
killing, murder, and intentionally directed civilian population, as well as crimes against humanity, of extermination and or murder, persecution. I have reasonable grounds to believe three senior leaders of Hamas, Yahya Sinwar, Mohammed Deif, and Ismail bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of Israel and the State of Palestine.
У мене є обґрунтовані підстави вважати, що троє вищих лідерів Хамасу Ях'я Сінвар, Мохамед Дейф та Ісмаїл Ханія кримінально відповідальні за такі міжнародні злочини, скоєні на території Ізраїлю та держави Палестина щонайменше сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Винищення як злочин проти людяності, вбивство як злочин проти людяності і як воєнний злочин, захоплення заручників як воєнний злочин, зґвалтування та інші акти сексуального насильства під час полону як злочини проти людяності та як воєнні злочини, катування під час полону як злочин проти людяності та як воєнний злочин, інші нелюдські дії в полоні як злочин проти людства, жорстоке поводження під час полону як воєнний злочин та замах на особисту гідність під час полону як воєнний злочин.
Extermination as a crime against humanity, murder as a crime against humanity and war, taking of hostages, rape, and other acts of sexual violence in captivity as a crime against humanity and war crimes, and other inhumane acts during captivity as a crime against humanity, as a war crime, and outrages upon personal dignity.
Богдане, як відреагували на цей крок у Європі і чи можуть дії М К С якось вплинути на хід війни у Газі?
У Європі різноголосся. Наприклад, тут у Лондоні, звідки, зокрема, походить прокурор Карім Хан, уряд заявив, що Такий крок Міжнародного кримінального суду, напевне, не буде сприяти припиненню війни на Близькому Сході. Але, наприклад, у Бельгії міністерка закордонних справ Хадіджа Лябіб заявила, що вона від імені Бельгії вітає таке рішення кримінального суду, що е, треба застосовувати закон проти усіх, хто скоює злочини, незалежно від того, хто це. І приблизно е, таку заяву з підтримкою дій Міжнародного кримінального суду, наприклад, оприлюднило Міністерство закордонних справ е, Словенії. Так що е, різноголосся і е, різні думки, що стосується того, який може мати вплив такий крок Міжнародного кримінального суду на перебіг, перебіг війни, е, ізраїльської війни в Газі, е, то, наприклад, щойно е, тижневик, чи, перепрошую, е, інтернетне видання «Політико» е, вийшло зі статтею, в якій стверджує, що це продовжить війну, тому що е, члени урядової коаліції е, оголошували в Ізраїлі, що е, вони погрожували вийти з неї.
Угу.
І, власне, Беньяміну Нетаньяху загрожувала втрата влади. Але тепер припускають, що е, під тиском, під загрозою звинувачень е, і ордеру на арешт з боку Міжнародного кримінального суду е, політична еліта в Ізраїлі, напевне, згуртується, і е, доля прем'єр-міністра, е, напевне, буде набагато е, такою передбачуванішою чи міцнішою, ніж була досі.
Угу. Цікава ця оцінка. Богдане, ще одна провідна новина дня – загибель президента Ірану внаслідок падіння гелікоптеру. Чи може зміна влади в Ірані позначитися і на так турбулентній ситуації на Близькому Сході? І чи варто очікувати якихось змін у відносинах Тегерана і Москви?
Коротка відповідь на це запитання – ні. Змін не передбачається, зокрема тому, що посада президента в Ірані не є ключовою. Там є верховний правитель Аятолла Хаменеї, який залишається через упродовж п'ятдесяти днів. Там мають відбутися нові вибори. Кандидатів для участі в цих виборах, виборах відбирає спеціальна комісія, яка не допускає будь-яких противників влади чи якихось інакодумців в Ірані. Отже, змін наразі ніхто не передбачає. Хоча ситуація, звичайно, зараз складна в Ірані, можлива боротьба за владу, проте змін чи якихось серйозних зрушень політики не обіцяють, не передбачають.
Угу. Богдане, Путін сьогодні заявив, що Росія втратила друга із загибеллю президента Ірану, а от іранці за кордоном влаштували святкування з нагоди його смерті. Як запам'ятають президента Раїсі у світі?
В Україні Іран і, очевидно, представника іранської влади зараз пам'ятають, асоціюють насамперед з дронами «Шахед», які Росія застосовує для того, щоб бомбардувати українські міста. Отже, Іран, шахеди, співпраця з Росією. Така, напевне, асоціація у багатьох українців. У багатьох іранців, зокрема тих, які живуть за межами Ірану, знову ж таки, це представник влади, це представник режиму, на руках якого, стверджує опозиція, є чимало крові. І сьогодні у Лондоні були святкування біля посольства людей, противників режиму, і у Берліні, зокрема, розповідали ось таке.
Я міркую, що для сторонньої людини це трохи дивно, що люди святкують смерть Раїсі. А це тому, що він є втіленням масових вбивств в Ірані. Раїсі відіграв важливу роль у розправі над тридцятьма тисячами політичних в'язнів в Ірані у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, дев'яносто відсотків з яких були представниками головної іранської опозиції – моджахедін. Ви просто не можете знайти жодної сім'ї в Ірані, яка б не потерпіла, не постраждала від нього якимось чином. Тому люди, родичі жертв, святкують по всьому Ірану, а також в іранських громадах у вигнанні.
Дякую, Богдане, що підсумував ці важливі теми дня. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Ми продовжуємо випуск. Президент США Джо Байден та його конкурент на президентських виборах Дональд Трамп вже погодилися взяти участь у двох дебатах. Перші мають відбутися двадцять сьомого червня, другі – десятого вересня. Організатори одразу запровадили низку правил, аби зробити словесну битву кандидатів максимально цивілізованою. Та чи вплинуть дебати на виборців, які ще не визначилися? Це спрогнозувати дуже складно, особливо враховуючи надто ранній час проведення дебатів. Тему продовжить Ірина Шинкаренко.
Проводити чи ні президентські дебати? Президент США демократ Джо Байден дав чітку відповідь п'ятнадцятого травня.
У дві тисячі двадцятому Дональд Трамп двічі програв мені на дебатах. Тепер він поводиться так, ніби хоче знову зі мною дебатувати. Що ж, розваж мене, друже.
Уже встановлено дві дати – двадцять сьоме червня та десяте вересня. Фактичний кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп під час передвиборчої кампанії у п'ятницю в Міннесоті зухвало висловився щодо свого опонента.
I just want to debate this guy, but, you know...
Я просто хочу дебатувати із цим хлопцем. Я, між іншим, збираюся також вимагати тесту на наркотики. Так, справді, я не хочу, аби він прийшов як на промову про стан держави під кайфом.
Немає жодних доказів, які підтверджують ці слова Трампа. Сенатор-демократ Кріс Ван Голен під час інтерв'ю в неділю у програмі телеканалу ей бі сі This Week поставив під сумнів тактику дебатів екс-президента.
Він хоче створити атмосферу як у цирку, але вибір буде дуже однозначний. Я маю на увазі, що є Джо Байден, чоловік, який виріс у Скрентоні, штат Пенсильванія. Він бореться за середній клас, вірить у гідність праці та порядність. Дональд Трамп – агент хаосу.
Колишній радник передвиборчого штабу Трампа Марк Лоттер, який також дав інтерв'ю ей бі сі, вітає участь обох кандидатів у дебатах.
This is going to be live recall.
На це впливає досвід у прямому ефірі. Дональд Трамп з'являється там двічі-тричі на тиждень і промовляє до півтори години. Джо Байден рідко дає серйозні інтерв'ю, і це стане викликом для президента Байдена.
Дебати будуть проходити у студії без глядачів. Ведучі від сі ен ен та ей бі сі зможуть вимикати мікрофони, якщо кандидати спробують перебивати один одного. Професорка політології університету Роджера Вільямса Джун Спікмен припускає, що опоненти застосовуватимуть різну тактику.
Трампу особливо добре вдається зосереджуватися на негативних аспектах свого опонента. Він менш зацікавлений в обговоренні проблем. Я припускаю, що Байден буде намагатися зосереджуватися на проблемах, на своїй ефективності в економіці і менше на характеристиках Трампа як кандидата.
Чи вплинуть дебати на голоси виборців, також залежить від того, коли саме вони матимуть місце, говорить експерт Американського інституту підприємництва Джон Фортьє.
Коли наближаються вибори і багато виборців концентрують увагу, ці дебати збирають велику кількість глядачів. І люди дивляться, щоб справді зрозуміти, якщо вони не визначились або хочуть ухвалити рішення в останній момент.
Цього тижня обоє кандидатів продовжать змагатися за симпатії виборців. Очікується, що Трамп відвідає Південний Бронкс двадцять третього травня. Байден вирушить в офіційну поїздку до Нью-Гемпшира двадцять першого травня, а потім до Бостона у штаті Массачусетс. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
Активісти у низці американських міст Нью-Йорку, Чикаго, Сієтлі, Вашингтоні вийшли на протести цими вихідними, аби нагадати про другу річницю полону захисників Азовсталі. Бійці батальйону «Азов» протягом місяця тримали оборону в російському оточенні на заводі «Азовсталь» у Маріуполі. Вони були вимушені здатися у полон російським окупаційним силам у травні дві тисячі двадцять другого року. Організація «Світанок» провела протести, аби нагадати про полонених військових та закликати звільнити їх. За словами організаторів, нині Москва відмовляється обмінювати бійців Азову.
Азов останній раз е, обмінювали рік назад, і їх взагалі, як ми бачимо, Росія не хоче обмінювати, і це дуже сумно, тому що е, також від тих, хто все ж таки вийшов з полону, ми знаємо інформацію про те, що хлопців саме з Азову катують найбільше, і вони там страждають найбільше. Тому дуже важливо говорити про них, а в тому числі і наголошувати на тому, що їх не хочуть міняти і е, вимагати їхніх обмінів.
У Сполучених Штатах тривають кінопокази документального фільму відомого українського блогера Антона Птушкіна «Ми, наші улюбленці та війна». В Україні лише за перші вихідні кінопрокату фільм зібрав понад два мільйони гривень. Стрічку побачили у понад сорока містах України. Фільм розповідає про те, як українці рятували і продовжують рятувати тварин від війни. В понеділок стрічку побачать вашингтонські глядачі, а на прем'єрі у Нью-Йорку побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Я не думав, що буду знімати щось про тварин.
Каждый в этой войне должен помогать тем, чем он может. Я могу и помогаю животным.
Рятувати тварин, щоб залишатися людиною.
Антон Птушкін – відомий український блогер, а віднині ще й режисер. Каже, саме ця фраза пенсіонерки українського зоозахисного руху Асі Серпенської найкраще відображає головну ідею фільму.
Ми через тварин розповідаємо про людей. І це такий базовий підхід, бо тварини – це універсальне таке лекало людяності. Це фільм про людяність українців і про якісь, про якесь світле, те, що не дає, бо е, під час війни дуже просто втратити людяність. І це, на жаль, це трапляється з нами, коли якісь новини, які вражають, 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 а потім ти просто перестаєш на них реагувати, бо так працює людська психіка, на жаль. Я на це, це на собі відчуваю. Ось, тому ось це просто така спроба достукатись до і показати люд, якісь human traits, е, людські риси.
Це багато говорить про українців і про їхній опір, і про те, що ніхто не залишиться сам.
Сама ідея зняти фільм про тварин належить канадійському продюсеру Еліоту Галперну. Він має продюсерську компанію, яка виробляє теледокументалістику. За один з своїх фільмів Еліот отримав нагороду Еммі. Його мати народилася в Україні і ще дитиною мігрувала до Канади разом з батьками.
Моя бабуся розповідала про своє життя там. Все це мене цікавило. Тому коли почалася війна, я сказав, що ми маємо зробити фільм, який би був зрозумілий американцям, зацікавив їх у тому, що відбувається, а також у підтримці України. Тих людей, які зазвичай не дивляться новини та навіть не підтримують Україну. І фільм про тварин, на нашу думку, мав охопити цю аудиторію.
Через знайомих Еліот знайшов українську продюсерку Зою Сошенко. Вона й запропонувала співпрацю з відомим українським блогером Антоном Птушкіним.
Наші українці в перші дні показали неймовірні вчинки, наскільки вони, ризикуючи своїм життям, почали допомагати тваринам. І нас це всіх дуже дивувало. І ми розуміли, що це треба фільмувати. І, і насправді особисто мене, як продюсера в цій історії, дуже мотивувало те, що мені здалося на той момент, що українці як нація дуже сильна, тому що вона з великим серцем. Тобто це ця нація, яка показала всьому світові, наскільки ми людяні.
Всі бігли, а ми, як ненормальні, їхали врятувати кота.
Птушкін почав знімати фільм влітку дві тисячі двадцять другого. Зйомки тривали півтора року. Каже, спочатку думав, що розкаже історію кількох тварин, які стали відомими, але захопився життям і тварин, і їхніх рятівників. І у підсумку відзняв аж вісімдесят п'ять годин матеріалу.
Ти починаєш слідити за героями, і їх життя починає змінюватися, і це становиться настільки цікаво, що ти продовжуєш стежити про історії дуже-дуже-дуже багато. Ми вибирали їх по принципу того, що які герої, які персоналі більше змінилися з, від початку того, як ми почали їх фільмувати.
Серед героїв фільму і відомі не лише Україні, а й світу пес Патрон та кішка Шапка, яка провела шістдесят п'ять діб без води та їжі у практично знищеній авіабомбою багатоповерхівці у Бородянці, і зовсім невідомі герої російсько-української війни, такі як Артем Дементій, який розповідає про те, як домашні улюбленці підтримують бійців на передовій.
Таке відчуття, ніби ти вдома, в теплі, коли є про кого піклуватися.
Це просто промінь надії.
Загалом почуваєшся людиною.
Артем вже ніколи не повернеться додому. Він загинув через кілька місяців після зйомок, а його дружина та діти забрали додому собачку, яку він прихистив на передовій.
Піклуєшся, це ранкові прогулянки о шостій ранку, це постійні якісь там спроби його чимось смачненьким нагодувати.
Фільм має дві версії – одна телевізійна та міжнародна. Її прем'єра вже відбулася на американському телеканалі пі бі ес Nature. Друга більш довга. Її Птушкін та його команда показують у кінотеатрах.
Воно супер попсове, абсолютно. Це, я б сказав, такий Netflix style. Наша ціль була дуже проста, насправді. Вона про те, щоб «Голос України» продовжував лунати саме на, в західній е, полусфері. Все. А коли ми зробили українську версію фільму, ми вирішили, що потрібно просто, хочеться показати трішечки те, що ми зняли, але при цьому підбадьорити трохи українців.
Сошенко зізнається, попри те, що бачила фільм вже, напевно, кілька сотень разів, все одно, коли дивиться, не може стримати сліз.
Вона в дуже поганому стані, але вона жива.
Неможливо це прийняти без емоцій. От. Якщо ви людина, якщо у вас є почуття, ви не зможете просто дивитися на це безсердечно.
У фільмі так багато моментів, які мене зворушують. Антон має неймовірну здатність спілкуватися з людьми. Неймовірно, бо це виглядає легко, мовляв, просто ставиш камеру перед обличчям, і людина розкриває щось дуже інтимне та глибоке про себе. Але для цього потрібен справді чудовий режисер. І це дійсно неймовірно, чого Антон досягнув.
У Нью-Йорку картина зібрала повну залу, і глядачі після показу довго дякували режисеру оплесками.
Фільм, чесно кажучи, мене, мене дуже вразив. Дуже все так витримано, витриманий сюжет, який показує, на жаль, всі ці важкі реалії нашої війни, нашого часу, і як це все відображається не лише на людях, а і на звичайних тварин.
Там правильно сказано, що не лише ми рятуємо тварин, тварини рятують нас як людей. І, ну, я можу сама сказати, що ми свою собаку змогли вивезти лише через півроку після початку війни. І нарешті, коли родина воз'єдналася, ми відчули, що да, нарешті всі найрідніші вдома.
Сам Птушкін зізнається, власного домашнього улюбленця він не має, але поки знімав фільм, домовився з одним з притулків, що забере у них котика.
Дуже багато людей після звільнення Київської області ще в двадцять другому році стали адаптувати тварин. Історія про те, де люди беруть хатніх тварин, купують або беруть з притулків, це взагалі якась така міра зрілості суспільства. Це важливо. І зараз на вулицях, принаймні Києва, я бачу дуже багато а, тварин. Ну, вони були вуличними тваринами, це, це видно, і стали хатніми тваринами. І це мене дуже тішить.
Всі гроші від показів фільму за кордоном, а окрім США, сеанси заплановані ще в Канаді та Великій Британії, ідуть на допомогу українським військовим та фонду «Патрона», який допомагає саперам. Також вже майже підписаний контракт із великим дистриб'ютором, який буде представляти фільм у світі. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякуємо, що дивитесь. Голос Америки. Па-па.